Досить коротке відео, як знайти вихід зі складної ситуації, як зарядити ваш мобільний телефон, ваш MacBook або інший портативний пристрій. Для цього всього-навсього потрібно два провода, паяльне олово, кислота, автомобільний акумулятор на дванадцять вольт, а також портативний зарядний пристрій, який продається в будь-якому автомагазині або ж в магазині, який вставляється в прикурювач автомобіля. Для цього мені потрібно зараз буде припаяти сюди два провода. У мене немає електроенергії, тому я використовую газову плиту для того, щоб розігріти паяльник. Зараз він розігрівся. Для цього потрібно е, сам провід залудити, тому потрібно взяти кислоту. Це саме ортофосфорна кислота. Можна використовувати, в принципі, будь-яку іншу. Е, Ми беремо цю кислоту і не розігрівся паяльник. Треба почекати. Розігріваємо паяльник на вогні. Потім беремо кислоту, трішки капаємо його і на провод. Тепер беремо олово. Інший зробимо. Потрібно всього-навсього припаяти один контакт до ось сюди, інший сюди. Потім беремо, під'єднуємо до акумулятора. Під'єднали до акумулятора і відразу видно, що засвітився сам пристрій ю ес бі. Пробуємо підключити ю ес бі і Type-C до повербанка. Бачимо, повербанк заряджається. Також вихід Type-C має працювати з MacBook. У MacBook є два виходи Type-C. Підключаємо і йде зарядка MacBook. Також ми можемо спробувати зарядити iPhone. Для цього нам потрібен Lightning.
Паралельно навіть спробуємо. Підключаємо до повербанка. Повербанк заряджається, розряджений iPhone. Включаємо Lightning і заряджається через Lightning. Ось такий простий зарядний пристрій. iPhone вмикається. Ви можете зробити для себе. Купуєте будь-який акумулятор, і вам потрібен ось такий пристрій, який вставляється в прикурювач. Саме цей коштував всього-навсього двісті гривень. Ви можете заряджати свої девайси. Якщо у вас е, розрядився акумулятор, коли з'явиться світло, ви його заряджаєте і його вистачає доволі набагато. Ви можете декілька разів зарядити ноутбук, декілька разів зарядити телефон, і в принципі його вистачає надовго. Ось таке коротке відео. Якщо є якісь запитання, запитуйте в коментарях, я спробую вам допомогти.